Сьогодні про те, як нас з вами просіяли через енергетичні сита, як відбувався відбір того, хто ми є насправді. Багато хто говорить про такі речі, і сьогодні я вітаю вас в цьому відео в моїй студії Апогея. Це Міжнародний освітній центр самопізнання, який розкриває дуже багато секретів про те, хто ми є насправді тут. Те, що ми з вами вважали секретами, зараз воно зовсім по-іншому сприймається. Правильно? І так, друзі, кому цікава така тема, будь ласка, лишайтеся. Я вітаю всіх нових підписників на моєму каналі. Будь ласка, долучайтеся до нашої чудової, чудової такої атмосфери. Самопізнання – це дуже цікаво. І сьогодні, правда, я згадала одне відео, яке я писала декілька років тому, про те, як відбувся відбір кожного з нас, того, хто є тут на землі. Відбір, що це значить відбір? Тобто, як би знаєте, кінцева така процедура, така кінцева, яка, наприклад, тут записує в твою, наприклад, оцю флешечку, там, де в тебе все про тебе записано, або в архів твоїх даних записується, або ще кудись там, якби відмічається ось твій стан енергетичний, твоєї ось такої цієї всієї от біоенергетичної структури і всього, що туди вкладено. Тобто, знаєте, як цікаво, от уявіть собі, повторю ще раз, я не пам'ятаю, в якому році я писала це відео, але давайте ще раз поговоримо про те, щоб це було якби образно, да, більш уявлено зараз. Ну, от кожен з вас, відчуйте, що вже ви знаєте, хто ви є, якого рівня ви людина тут на землі. І як це відбулося? Коли це відбулося? От уявіть собі, що, наприклад, десь там, далеко-далеко, в просторах якихось, де йде таке спостереження за всіма людьми на землі, стався такий момент, якби, що ми всі люди на землі, всі, які є жителі планети, да? Саме в такому полі вібраційному, де ми знаходимося, ми якби були в цьому полі, прямо тут і зараз, ну, воно є багатовимірним, звичайно, але ми от просто в якийсь момент були просіяні так, щоб, е, щоб записався наш енергетичний, там, безцінний досвід, який ми проживали, так, будучи в різних проявах себе, до якого рівня ми дозріли, доросли зараз уже на даний момент, так? Ну, наприклад, це відбулося не вчора і не сьогодні, але Уявіть собі величезний такий а, піщаний годинник. Так? Ось є його верхня частина і є нижня. Так? Ну, просто так, уявіть, для образу такого. І ось, а, коли ми всі були з вами, жили от в тому просторі, в тому просторі ми жили з вами, там були такі певні з нами події відбувалися, ми проживали досвіди там, ми там все це проходили, набували такої зрілості, свідомості своєї. І потім в якийсь момент прийшов час просипатися через оцю, оцей вузенький отвір. Мало того, ніхто не питав, хочеш ти туди сипатися чи не хочеш. Так? Тут створилась така, знаєте, як воронка така. Створилася і втягувала туди всіх. Кожен мав просіятися. І в, той, в тому проміжку, в самому тоненькому місці, там ніби стояли такі, знаєте, якісь датчики, можливо, можливо, то якісь прибори. Ну, в земному плані, от словами, як сказати. Щось там таке було, так? Ми його не осягнемо своїм розумом тут і зараз. Що коли ти просипався, просипався енергіями своїми, пройшов таку перевірочку, тебе виміряли і записали твій досвід як ось такий прожитий на даний момент. Так відбувається відбір. І відбувався. І потім, коли ти просипаєшся сюди, тут оцей простір, він абсолютно вільний. Ти летиш у вільному падінні. Тобто тут ти все закінчив своє, те, що треба було до того моменту, потім просіявся і полетіли ми всі вільно. Всі спадали вільно, всі полетіли в невідомий простір. Ти не знаєш, як летіти, куди летіти, то той простір тобі невідомий. Ти не уявляєш, які там є шляхи для тебе, які є можливості для тебе. Ти нічого цього не а, можеш навіть уявити, бо ти не знаєш, ти там ще ніколи не був. Так от, друзі, дивіться, цей момент, коли так сталося, так, коли ми з вами от впали в той простір, просипалися в такий, і він починає формуватися від того, як ми вже очищені від того всього, що було, починаємо далі осмислювати цей простір, що ми проявлюємо, які думки, які відчуття у нас є, як ми там летимо взагалі, як ми там летимо в тому просторі. Тобто так весь час є рух, ми весь час рухаємось, ніхто не стоїть же ж на місці, правильно? Так от дивіться, якщо брати так от з вигляду, ми, ми в принципі виглядаємо, як виглядали. Так само живемо, роки намотуються, намотуються наші роки тут, в цьому житті, так? Думки наші намотуються так само, десь розвиваються, розвітлюються.
А от так само робота мозку стала іншою, тому що й думки інші стають. Десь щось притопилося, десь щось активувалося. Але ми маємо реалізувати себе як істинні люди, без отого всього, що ми, на нас було нанизано. Дуже багато і часто не з нашої доброї волі. І зараз, коли от ти тільки знаєш те, що цей простір вільний для твого падіння, так? Ти не можеш, ти не, ніхто з нас не міг пронести через оце вузьке горлечко, ніхто не міг пронести оте все, що там назбиране було. Воно сюди не просочувалося. Воно пройшло так, як от треба, щоб пройшло. Розумієте? І коли ви знаєте вже, що зараз ось так життя пульсує, живе, саме ось так, як у вільному падінні. Що ви будете робити далі? Що ви будете робити далі, коли всі так летять? І ніхто не знає, з якою швидкістю летиш, куди залетиш, де яке об'єднання буде. Одне тільки розумієш, що цей простір, в якому ти летиш, він єдиний для всіх. Так? І тут має відбутися таке остаточне формування єдності. Але єдність буде формуватися саме по світогляду, так? По світосприйняттю і на основі високоморальних принципів. Я завжди, знаєте, так роблю акцент на цьому, тому що я знаю, що майбутнє буде формуватися саме на високоморальних принципах, на етичних принципах, на відчуттях краси, єдності, співпраці, благодаті, благородних проявів. Оце так буде працювати наше майбутнє. Інакше не буде. Все те, що не відповідає цим критеріям, воно не буде працювати, воно зникне. Розумієте, все зникне, вимиється. Так от дивіться, коли, коли просипаєшся через такі речі, коли тебе втягує і ніби тебе, знаєте, як вишліфовує, що залишається істинним? От питання, да? От що, хто я, який я істинний? І ось ти розумієш, що ти саме той істинний, що залишався в своїй глибині так довго, дуже довгий час, а зараз починаєш проявлюватись як істинний. Ну, тобто, знаєте, це, це якась така як магія, але вона настільки е, чиста, чесна і щира, І це все дається для усвідомлення тобою самим, кожним, кожним, хто бачить це відео, хто, не, можливо, потім подивиться, хто зараз дивиться. Знаєте, для усвідомлення чого? Що іншим то ти вже бути й не можеш, тільки отой, отим от самим собою. А хто такий самий? Сам собою? Хто це така я є? Хто це ти такий є? І, і завжди задається питання, Боже мій, я ще не знаю навіть, яке моє призначення, там, хто я тут є, що я тут роблю, е, е, які таланти в мені, наприклад, там відкриваються, що там ще там в мені. І ще десь шукаємо щось, да? Забуваючи про те, що це все воно автоматично відкривається, коли ти розумієш, що ти є набагато глибша істота, чим ти себе вважаєш, прив'язуючи до якихось там особистих а, моментів. Тобто до особистих, це особистість, правильно, але є щось поза, поза межами особистості. І коли от поглиблюєшся сам в себе, чи сама в себе, і ти відчуваєш, є якась така цінна річ тобі, така співпраця така глибинна йде, от з простором існування, з багатовимірним цим простором, де ти є. І ти проявлюєш себе як людина істинна, тільки з розуміння, що ти вже готова чи готовий співпрацювати з тією своєю глибиною. Як тільки ти це розкриваєш, то відкриваються тобі такі нові можливості, нові перспективи, нова така варіативність розкривається, і ти думаєш, ух ти, як цікаво, як цікаво жити. Так от, друзі, знаєте, коли я кажу вам, що ми живемо в період щирості, в період істинності, то це значить, що не зіграєш нічого більше, крім того, хто ти є. Якщо є там а, негативні, наприклад, ну як негативні, негативні – це не те слово. Як це краще сказати? Наприклад, демонічні такі якісь прояви, вони мають вийти, їх не потрібно тримати, якщо ти людина. Якщо цього демонічного, по суті, є всього того, що набрано там от більшість, значить, отак воно і буде видно, і їх видно зараз дуже добре. Тобто демонічні е, оці формування видно, і видно божественні формування.
Правильно? Народжені тут. Тобто його все видно. Ну, не можуть люди по-іншому. І я, ви знаєте, я радію цьому. Я от зараз дивлюся, я радію. Я бачу, от просто працюю ж з людьми весь час, і я бачу, от як у кого це все проявлюється. Як людина, яка була завжди людиною, але на яку нанизано було завдяки от тим всім шляхам, які вона проживала, проходила як досвід, було нанизано, вплетено багато-багато деструктивних якихось енергій, в кого більше, в кого менше, так? Ну, тобто я кажу енергії, тому що, тому що ну, воно невидиме для очей, тобто в матерії, хоча воно є. І ти бачиш, як людина працює і очищується, часто через біль. І воно все виходить, очищується, бо людина згадала, що вона людина, так? В той час, коли а, демонічні такі особистості, наприклад, зараз, вони не можуть грати людей більше. Розумієте? Вони будуть грати самих себе. І коли ми бачимо, що дійсно так і відбувається, ніхто не може зіграти більше нікого подібного, наприклад, буде істинність виливатися. Тому що всі просіяні давно, все ясно на іншому плані і видно, та, на тонкому плані, скажімо, як ми говоримо часто, що все це вже відбулося. Тому пробудження, да, я знаю, що більше і більше людей, більше і більше нас, людей істинних, вони будуть пробуджуватись. Це є пробудження в самому собі, коли ти обираєш оту свою істинність, істинну свою природу, істинну свою любов, істинне своє щось те, що в тобі, тобі закладено як благородність така, да? Де з якої ти не можеш поступити нижче своїх принципів, які ти відчуваєш, ти не можеш їх переступити. Так от, друзі, знаєте, от, е, я, я бачу, як змінюється світ, і я знаю, що все буде добре, тому що е, все це настільки явно вже очищення відбувається, відповідно до того рівня, е, з яким ти, е, з яким ти дійсно вже е, відчуваєш сам себе, в якому ти є. І зараз через то хочеться побути більше в собі, якби так затихнути і побути. Я от радію цьому, правда, друзі, радію співпраці з такими людьми, я радію тому такою глибинною, тихою, щирою радістю, коли я бачу гарні результати. Ну, от зараз у мене курс закінчується «Цілитель». Я просто бачу, що Написала сьогодні в нашій групі, що я відчуваю, що ми весь цей час, оцих от майже два місяці, ми спілкувалися поза межами часу. Навіть коли ми не бачили один одного і були десь кожен зайнятий своїми справами, ми, ми були об'єднані десь в якомусь, не знаю, просторі через серце, через, через простір, але він був інший. І зараз це відчувається. Думки перекликаються, ми чуємо один одного. Це якась така співпраця магічна просто. Дуже цікаві люди і дуже, дуже така об'ємна робота. І я радію цьому, і я бачу, що більше і більше людей саме таких відкривається, пробуджується, і саме такі люди проведуть знання про самих себе в своїх проєктах далі, в своєму спілкуванні, на своїх робочих місцях, в своїх бізнесах, в своїх книжках, можливо, на своїх блогерських сторінках, на своїх соціальних мережах будуть публікувати щось дуже цінне. І правда, весь світ змінюється на найкраще. Все змінюється на найкраще. Так що я дякую всім за увагу. Сприймайте свою істинність, істинну природу, дякуйте собі за проведену роботу, тому що ми всі виходимо на фінішну пряму прямо зараз. Фінішна пряма – це дуже цікава річ. Так що, люди, всі, хто ви мене чуєте, знайте, ви на фінішній прямій. Нічого не треба прискорювати, нічого не треба включати. Не потрібно його все, знаєте, пхати попереду себе, не потрібно. Все йде своїм таким ритмом, все йде так, як має йти. От, просто більше поглиблюйтеся в самі в себе, і все буде добре. Так що з вами була я, Tetiana Sakhnenko, моя школа вищої інтеграції людини служить вам на вашому шляху. Залишаю вам посиланнячка під кожним відео, щоб ви могли подивитися новини, які є, щоб ви могли подивитися, які курси ви можете придбати для самостійного опрацювання. Вебінари, будь ласка, дивіться. Приходьте на консультацію до мене, кому вона потрібна, щоб розібратися в своїх станах, які ви проживаєте. Я дуже зацікавлена в цьому, тому що я хочу, щоб швидко все відбулося. Одна консультація і є результати. Ви знаєте, хто ви, що ви, як вам далі жити. Тому дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я завжди на зв'язку, завжди відкрита до спілкування. І приходьте на мої нові відео. Всього вам найкращого, до побачення.